Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Кожній людині потрібна церква, кожній людині потрібні Божі люди, які направлять, які допомагають зберегти сім'ю, які допомагають мати Бога в разумі. І для цього є церква, де ми спілкуємося, молимося, зростаємо духовно. І це стандарт Першої апостольської церкви. Тому якщо ми знаходимося в церкві, то Бог дійсно наводить порядок в усіх сферах нашого життя. Потрібно прикласти дійсно зусилля для того, щоб серйозно відноситися, що кажуть Божі люди, не гордитися, а змиритися, тому що Бог гордих противиться, а смиренним дає благодать. І від нас насправді залежить, чи будемо ми смирятися під Слово Боже, або ми будемо фокусуватися на плоті, на душі і нехтуваннями людьми Божими. Це нехтування і Духом Святим, який дається з Божою людиною. І це приводить до того, що в житті приходить дійсно розділення і прокляття. І коли ми беремо приклад із людей світу, то це широкий шлях до пекла, тому що люди світу в Біблії названі синами прокляття. А для того, щоб в житті було благословення, треба підкорятися людям Божим, у яких є дійсно плід і результат. Треба брати приклад із Лота, який прийняв ангелів. Да, дійсно, прийняв ангелів і поставився до них да, порядно, порядною людиною, святою людиною, послухав їх і пішов за ними. Не оглядаючись, треба дійсно каятися і йти за пастирями, які є ангелами, і бути вірними, слухняними їм, і вони виведуть із важких ситуацій та поведуть вузьким шляхом в Царство Боже.